Усім привіт! Відео по Selenium номер 30, і сьогодні говоримо про доволі легку тему, але вона важлива, це алерти. Що таке алерти? Я думаю, ви неодноразово таке бачили, можливо, не знаєте, що це називається алертом. Алерт — це JavaScript попап, який перериває дію користувача. Тобто ви натискаєте на якусь кнопку, і ви будете бачити щось типу такого попапчика, де можуть бути багато опцій. Сьогодні ми розглянемо усі ці можливі попапи. Тобто може бути просто кнопка ОК, де ви натискаєте, попап закривається, може бути Cancel OK, а може бути навіть попап, куди ви маєте ввести якийсь текст, а далі натиснути кнопку ОК. Чому це важливо і чому ми зараз цю штуку будемо розбирати? Тому що алерти, вони не є частиною DOM у. Тобто ви не побачите алерта всередині DOM у. Це JavaScript попапчик, і він не буде всередині DOM у. І нам зараз потрібно з вами розібратися, яким чином ми можемо взаємодіяти з цим алертом, якщо він недоступний в DOM і. І одразу поїхали до практики. Будемо працювати на такому сайті /alerts, і тут у нас є декілька кнопок, і по кліку на ці кнопки з'являтися будуть різні алерти. Найпростіший з них — це просто стандартний алерт з кнопкою ОК. Тобто я натискаю кнопку Click Me, і в мене з'являється отакий алерт. І в нашому тесті нам треба що буде зробити? Нам треба натиснути кнопку ОК для того, щоб він закрився. Другий ми не будемо використовувати, це просто треба дочекатися, поки алерт появиться. Тобто різниця між першим і другим лише в тому, що коли я ось натисну на кнопку, мені алерт з'явиться через 5 секунд. Тобто ми знаємо вже, як працювати з цим, і ми і так по дефолту будемо працювати з wait ером, який буде очікувати цей алерт. А далі, наступний тип алерту — це коли я натискаю на нього, і я бачу вже дві кнопки Cancel і OK. Тобто я можу його закенселити, і ось тут буде написано, що я його закенселив, або я можу натиснути кнопку ОК. І тут буде написано, що я натиснув ОК. І останній алерт, з яким ми будемо працювати, це ось такий, в якому ми маємо щось написати. Тобто, не знаю, можливо, підтвердження ваших років на якомусь сайті таке може бути. Тобто ви пишете, що вам 18 років, натискаєте ОК, ну і в тесті можемо перевірити, що тут у нас буде написано число, яке ми дійсно ввели. Тобто ось таких три попапчика, і давайте до коду, будемо з ними працювати. Перше, що нам потрібно зробити, це знайти ідентифікатор цієї кнопки, на яку нам потрібно клікнути. В неї є ID, alert button, переходимо в код, і у нас тут вже є перехід на цей сайт, у нас є wait ер, який ми будемо використовувати, і зараз пишемо код, який очікує появи цієї кнопки і клікає на неї. Wait until expected conditions, visibility of element located by ID. Передаємо ID цієї кнопки і одразу клікаємо на неї. Окей, ми клікнули, і зараз може з'явитися алерт. А може і не з'явитися, як у другому випадку, коли він з'явиться тільки через 5 секунд. Тому, так як і в iframe, є така штука в драйвері, метод driver switch to, Switch to, і тут є alert. Тобто ми ось так можемо свічнутись в alert. Але проблема в тому, що якщо його не буде, то ми отримаємо помилку no such alert exception. Так само, як і з iframe, в принципі. Тому є кращий варіант, є waiter під alert. І waiter ом ми будемо використовувати wait until expected conditions. Якщо ви не знаєте, чи є під alert якийсь waiter, чи немає, ви просто пишете expected conditions, alert, і ось він єдиний є, alert is present. Тобто він дочекається, поки alert буде. Більше того, він нам верне ось цей alert, з яким ми маємо працювати. Alert – це в Selenium інтерфейс, в якого є метод dismiss, accept, getText і sendKey. Все, чотири методи. Тобто dismiss – це клік на cancel button, accept – це клік на OK button, getText – це отримання тексту з ось цього алерту. Зараз покажу вам. Якщо я клікаю, ось you click the button. Тобто отримання ось цього тексту з алерту. І sendKeys – це коли ми будемо відправляти якийсь відповідно текст в даний алерт. Ось, перше, що ми будемо робити, це давайте візьмемо, використаємо метод getText для того, щоб перевірити, що у нас дійсно ось цей текст you click a button. Так, копіюємо цей текст, і що я кажу? Я можу зробити так: assert, давайте не так. По-перше, це не until, а це alert. Називаємо правильно. Далі пишемо alert get text. Alert get text, і це буде alert text. І далі можна використати стандартний assert TestNG. Assert equals actual result — це alert text. Alert text. Чомусь в мене все підвисло. Alert text. О, є. І expected result — це ось це, що ми реально маємо отримати. Якщо ми зараз це запустимо, то він має пройти наш тест. Перевіряємо, але зараз буде все надто швидко. Дивіться, бачите, воно надто швидко типу відбулося, ми нічого не встигли побачити, тому ми додаємо наші улюблені thread sleep и. Thread sleep в 2 секунди ось тут. Ось. Ну і цього буде достатньо. І ще 2 секунди давайте після тесту. Тепер запускаємо і дивимося, що alert дійсно відкриється, і там текст буде валідний. Ось він відкрився, ми взяли звідси текст, і, відповідно, тест наш завершився. Окей. А тепер давайте закриємо цей alert, клікнувши на OK button. Це робиться дуже просто, ми пишемо alert accept. Все. Це, по суті, клік на кнопку ОК. І додамо 2 секунди також, щоб подивитися, що він дійсно закрився. Запускаємо. Як бачите, нічого складного немає. Там всього 4 методи, просто потрібно знати, як з ними працювати. Клікаємо ОК, і він закривається. Чудово. З першим розібралися. Ідемо до другого тесту, там, де ми будемо клікати ще на Cancel button. Давайте Simple Cancel Alert. Cancel Alert Test. Кнопка буде інша вже. Кнопка буде ось така.
Confirm button. Так же ж так. Confirm button буде. Ми шукаємо ось цю кнопку, клікаємо на неї, чекаємо 2 секунди, чекаємо, поки alert знову з'явиться. Далі текст вже не будемо брати, немає чого його перевіряти. І тут я клікну на Dismiss. Dismiss button і почекаємо 2 секунди для того, щоб перевірити, що там буде дійсно написаний текст dismiss. Я не буду перевіряти цей текст, тому що це. Ага, ось він. You selected cancel. Я не буду перевіряти ось цей от текст you selected cancel, ось цей. Давайте подивимося, що в нього тут є. Confirm result, test success, you selected cancel. Так? Хоча давайте напишемо confirm result. Так? Давайте я оновлю сторінку, подивимося, що в нас тут є. В нас є. Ага, в нас немає ось цього, відповідно, тексту, який ми хочемо знайти, аж поки ми не клікнемо на кнопку. Аж поки ми, точніше, ми не клікнемо щось на алерті. Зверніть увагу на побудову DOM у і що зараз буде. Я клікаю, в мене з'являється alert. Alert — це не частина DOM у, ми це вже проговорили. Я натискаю Cancel, і коли я натиснув Cancel, в мене з'являється ось цей елемент з Confirm Result ID. Тому тут перевірка буде дуже простенькою. Ми чекаємо wait until, можна одразу на текст перевіряти, until expected conditions, text to be present in element located. Ми передаємо сюди елемент, в якому ми хочемо перевірити наш текст, і, відповідно, те, що ми хочемо перевірити. Ага, а воно так не буде, так? Воно зараз впаде, тому що тут текст, він такий. Давайте покажу. Скоріше всього, він впаде, але фіксити ми його вже не будемо, тому що це не частина уроку про алерти. Мені здається, він впаде, тому що текст тут доволі цікаво написаний. Бачите, you selected, далі йде пробіл і cancel, можливо, а можливо, і пройде. Давайте запустимо. Так, я перевіряю, що я натискаю Dismiss, я очікую, що в мене буде ось такий текст, далі чекаю 2 секунди. Запускаємо, перевіряємо. А, ми ще не клікнемо на нього, так? Нам треба скролити, тому що ми клікнули на якусь там смузі вишню. Так, тому що кнопки не було видно. Тому що ми робимо? Ми використовуємо наші actions. New actions, new actions driver. Тут додамо паузу duration of seconds 2. Далі, що ми робимо? Ми кажемо scroll by amount, по X не скролимо, по Y скролимо на 200 і build perform, build, perform, все. Цього нам достатньо буде для того, щоб проскролити, відповідно, трошки нижче. Так, але тут нам не паузу, не тут, мабуть. А, давайте ось так і так. Ну, я кажу, в тестах реально не додавайте ось ці паузи, вони будуть дуже вас затримувати. Ми зараз робимо чисто, щоб наш конкретний тест відпрацював. Так, зараз маємо проскролити донизу через 2 секунди. Чомусь не скролиться. А чому не скролимо?
Чомусь не скролиться. О, так. Ага, duration of seconds. Ну, правильно, <laughs> я поставив 2000 секунд. 2000 секунд це, вибачте, забагато буде чекати. Тому ми робимо 2 секунди. Я чомусь думав, що я вибрав мілісекунди. Запускаємо ще раз. Так, проскролили і тепер натиснемо на кнопку. Натиснули, натискаємо на Cancel, You selected Cancel, але тест зараз впаде. А, ні, пройшов, дивіться, все-таки Selenium достатньо розумний, щоб розпізнати, що там дійсно такий текст є, навіть якщо він там з пробілами і з перенесенням строки. Все, з цим розібралися, і останнє, що ми розглядаємо на сьогодні, це sendKeys метод. SendKeys, sendKeys, alert test. Send. Так, нам також треба проскролити, тому цю штуку залишаємо. Нам єдине, що клікати треба вже на ось цю кнопку. Якщо я клікаю на цю кнопку, у мене з'являється ось такий попап. І зверніть увагу, знову таки, оскільки alert це не є частиною DOM у, то мені не потрібно знати якийсь ідентифікатор, локатор цього інпута. Мені просто достатньо використати метод sendKeys, і ми сюди введемо якийсь там текст, який нам потрібен. Давайте, ага, кнопку, ідентифікатор кнопки дивимося. Prompt button. Є. Клікаємо, чекаємо 2 секунди, чекаємо, поки alert з'явиться. І тут ми робимо що? Ми робимо send keys. Відправимо сюди тест 1, 2, 3. Давайте подивимося, яка тут логіка. Тобто, якщо я написав тест 1, 2, 3, мені все-таки ще після цього потрібно натиснути на OK button, тобто мені після цього потрібно викликати метод accept. І що буде, коли я це зроблю? В мене буде ось тут text entered, ла-ла-ла. Prompt result ID, тобто перевірка залишається майже такою самою, тільки єдине, що ідентифікатор тут буде інший. Тобто я чекаю ось цього елемента з ID prompt result, і ми також текст очікуємо інший. You enter text 1, 2, 3. Ось так. Є. Хочу ще поставити ось тут waiter між тим, коли ми введемо текст і натиснемо ОК, щоб ми дійсно це побачили. Запускаємо. Якщо ніде не помилилися, то все має працювати. Так, скролимо донизу, щоб було видно кнопку. Клікаємо. Не туди ми клікнули. Я, мабуть, не той тест запустив, правильно? Ось цей. І в мене питання по цій кнопці. Дайте double-check на ось цю кнопку. Так, prompt. Ага, ну тут вони помилилися в самій назві. Я, скоріш всього, запустив не той текст, не той тест. Запускаємо правильний. Клікаємо, вводимо тест 1, 2, 3. Не ввели. Ага, а чому не було видно? Воно, типу, написало, що ми ввели, але чомусь не було видно. Можливо, якось так сам цей alert побудовано, що не видно, що ми вводили.
Так, дуже дивно, не працює. А дайте я ще спробую отаку от штуку. Ось тут, коли я driver switch to alert, і ось на цьому алерті, оце нехай буде наш алерт. Тут ми дочекалися. Мені здається, різниці ніякої немає, але давайте спробуємо. Скоріше всього, так задизайнений ось цей от алерт, що чомусь в тесті не видно, коли ми туди прописуємо якийсь текст. Так також не працює. Тобто, насправді ми текст вводимо, насправді його би мало би бути видно, але, на жаль, на цьому сайті алерт так зроблений, що ми не бачимо, що ми вписуємо туди. Тут, в принципі, мені більш немає про що розказати. Ось такий коротенький доволі вийшов урок. Чому? Тому що <laughs> чотири методи, я вам всі їх пояснив. Якщо ви працюєте на сайті, де у вас з'являються алерти, то тепер ви будете знати, як з ними працювати. На цьому все. Почуємося в наступному відео.